Цибуляний хліб. триста сімдесят п'ять грам теплої водички. Я роблю на пів порції, бо в мене порція, рецепт такий, аж на сімсот п'ятдесят мілілітрів води. Я взяла триста сімдесят п'ять мілілітрів, сорок грам дріжджів у мене, живі дріжджі, чайна ложка цукру і хай трошки постоїть. А самі йдемо жаримо цибульку. Тепер жаримо, у мене одна велика цибулина, жарю до золотистого кольору на олії. Так, піджарили до такого стану. Хай холоне. На повний рецепт написано додати одну столову ложку солі. Ну, так як у мене половинка, я додаю пів столової ложки солі. І зараз просію три з половиною стакани муки. Муку просіяла три з половиною стакани, висипала зажарену цибульку і ще додала столову ложку олії і зараз замішаю тістечко. Тісто в мене вийшло таке рідкувате, ну, але роблю все по рецепту. Перший раз печу, тому нічого додавати свого не буду. І зараз накриваю полотенечком і ставлю в тепле місце, хай підходить. Так, тісто підійшло, і зараз я руки буду вмочати у олійку і викладати у форму третю частину форми. Кладемо тісто. Форми у мене такі, як, як на хлібчик, квадратні, обклала їх цією пергаментною силіконовою бумажечкою. І зараз накидаю тісто. Ну і почекаю, хай трошки підійде ще у форму ці тісто, і буду ставити у духовку. Хлібчик наш підійшов, ставляємо у духовку. О, хазяйка. <laughs> Хай ось трошки охолоне. Так, покажу, що там у розрізі вийшло. Показую, який всередині хлібець. Ой, то що надо. Скориночка, му треба було б краще прижарити, ну нічого. Ой, яка я молодець.
Будемо вчитися пекти хліб.
<laughs> Так немає дрожжів, розібрали.
Ну, без дрожжів будемо.
Треба ще десь знайти рецепт бездрожжового хліб, хлібчика.
Да.
Зараз будемо смакувати.